На Сумщині в село заїхало чотири російські танки. Місцеві сидять по хатах, спостерігають з цікавістю за життям савців. А от танки зупиняються, вилазять екіпаж, з двох танків зливають топливо в інші два, і всі їдуть. Оці два їдуть, два залишаються. Пустих танки стоять посеред села. Місцеві вибігли, встромили в танки прапори України і чкурнули по хатам. Сидять, чекають. Повертаються перші два танки, видно, десь паливо собі нарили, бачать два танки з українськими прапорами і давай їх розстрілювати. Розхірачили танки, під'їхали, зрозуміли, що свої, розстроїлися. Місцеві давляться з сміху тихенько, і оці два танки, що лишилися на ходу, поїхали село об'їжджати. Видно, загубилися. Ну, а там міст на 5 тонн для легкових автомобілів. Заїжджають один танк і обвалюється міст. Танк клює носом у річку, тоне весь з екіпажем. Місцеві вже вголос ржуть. Лишився один танк. Їздив, їздив, знайшов ров і перевернувся вже там. Виліз екіпаж, штовхав, штовхав, так і лишив той танк там валятися, і пішли восвоясі вже пішки. Ось так село без єдиного вистрілу з двома лише прапорами України перемогло чотири російські танки і тих орків, які сиділи там всередині. Оце все, що нам треба знати про міць російської армії.